Твій маршрут – це он туди, слідом за кораблем.
Гусаки хапають літака, закручують його в повітрі, перевертають догори дригом і викидають.
Закрили небо!
Дай п'ять, бро!
Га!
Так, хлопці, вирушайте у дорогу, пильнуйте небо над Луцьком і над іншими українськими містами.
П`єсу "Два скетчі про війну" читали більше 30 дорослих і дітей на сцені Волинського академічного обласного театру ляльок.
Цю п'єсу писала харківська драматург Юліта Ран. І все, що тут написано в цій п'єсі, це все правда.
Подивитись на читку п'єси прийшла переселенка з Бучі Вікторія Батура з сином Іллею.
Живе спілкування, я думаю, це дуже корисно для батьків, для дітей, для взаємовідносин.
Актори театру працювали разом із глядачами на сцені. Учасниці заходу, дівчата-акторки з однієї з творчих студій Луцька, розповідають, які якості потрібно мати, щоб виступати на сцені.
Читати виразно і по самому тексту розуміти емоції персонажа і намагатися хоч трохи їх передати. Звісно, це виходить не у всіх відразу, але це дуже допомагає, щоб розібратися в тексті.
Нам спочатку потрібно прочитати весь текст і зрозуміти його сенс, підтекст і сам текст. І якщо ми не будемо вичитувати і розуміти, розбирати весь цей текст, ми не зіграємо його так правдоподібно, як могли б.
Сьогодні був зовсім інший досвід, адже зазвичай глядач сидить в залі, я на сцені, всі актори теж на сцені, в нас між нами є певна межа. А тут ми сиділи поруч один з одним, ми були не глядач і актор, ми були партнери на сцені.
Артистка Юлія Тузова сказала, що читка п'єси настільки сподобалась учасникам, що такий досвід в ляльковому театрі продовжать.
Для нас це такий дуже трепетний новий досвід. І, в принципі, те, що ми сьогодні побачили, нас задовільнило.
Перформативне читання п'єси відбулось у рамках марафону сучасної драми, який організувала Національна спілка театральних діячів України. Захід провели у партнерстві з освітнім хабом Волині.
Гей, у чому наша сила? Розкриваємо ми крила, стаємо ураз крутими та махаємо ми ними.
Анна Глущук, Віктор Легеньковський, Суспільне, Луцьк.